Тарас Шевченко. Сон. На панщині пшеницю жала. Втомилася. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана, сина годувать. Воно сповите лежало у холодочку під снопом, розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі свою ж таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небоха, проснулася. Нема нічого. На сина глянула, взяла, його тихенько сповела, і щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.